Whatever your type, baby, if that's what you like, I'll do it. I'll do it.
О, клас відкритий, можна заходить. Де моя парта? Ага, вот тут вона. Блін, що там вони якісь величенькі? О, все, я підсунулась, тепер мені нормально. Блін, якось скучно. Де остальні мої однокласники? Блін, якщо б тут була якась дівчинка, ота з другого класу. Ота, Емілі. Мені було інтересніше, а так вона за мною не учиться, вона вчиться тільки в другому класі. Ех. О, привіт! А ти чого падаєш? Та нічого. Вау, ти бачила, що у нас тут новеньке в класі? Да, бачила. А, о, вчителька опаздує. О, уже урок почнеться через одну хвилину. А откуда ти знаєш? Ну, інтуїція підказує. А, зрозуміла. А ну-ка. Підсунусь до стульчика. Добрий день, діти. Да, добрий день, Білка Васильівна. Да. Так. Добре, ждем остальних наших учнів. Так, остався в нас один учень. Ага, добре, діти. Готуємо підручник ЯДС. Підручник, зошит, ручку, пенал. Ой, добрий день. Да, заходь. Тільки сідай на отдільній парті, щоб ви. Ну, не знаю, як сказати, я вам потім поясню на перерві. Добре. Ну, все. Добре, готуємо ЯДС. Зараз я теж візьму ЯДС. А ну-ка. Так, з книжок. Так. Ага. Ну, готуємо підручники і відкриваємо сторінку підручника 55. Там, де ви побачите картинку зі слоником. А, я знайшов. Я теж. Я теж знайшов. Ну і добре. Зараз ви продивитесь відео, яке я вам покажу на телевізорі. Добре. Ага, все, дивіться.
Продивились? Так. Да, продивились. Ну, добре. Так, добре, тепер відкриваємо зошит на сторінці 22. А яка у нас пора року на вулиці? Осінь. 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 А яка сьогодні погода? Сьогодні дуже сонячно. Ну, хмарка може бути чуть-чуть закривати сонечко, але це таке діло. Ну, так, буває. Оце як щас закрило сонечко. Хмарка закрила сонечко. Да, є таке. Так як деякі з нашої школи заболіли, ну, наші однокласники, то ми поки що будемо так. Або деякі, ще є деякі, які поїхали по справам. Дуже важливим. Зрозуміло. То ми оцей проект перенесемо, бо це треба його робити, коли весь клас в класі, отак можна сказати. Ну, ви мене зрозуміли. А зараз зробимо оцей номер.
A few moments later.
Так. Всі дописали? Так. Так. Ні. Ну, ти допишеш дома. Або у нас буде слідуючий урок, то ти потім на слідуючому уроці, як все зробиш, можеш потім його дописати. Або на продовженій групі. Зрозумів? Так. Ну, добре, йди на перерву. До побачення. Та ми ще ж будемо зустрічати. Ну, добре, до зустрічі. До зустрічі. Ах, наконец-то перерва. Стоп, а який це у нас другий урок? Нет, тільки не англійська. А. Интересно, де Емілі? Ладно, буду її ждать на диванчику. Блин, так скучно без моєї самой лучшей подружки. Интересно, де вона зараз? Так. О, привет. Привет, ура, ты пришла наконец-то. Да, ой, я опять падаю. Давай полежим, давай.
Який у вас другий урок? Я не знаю. Я ще не вивчила, як його там, розклад? Да. А у нас другий українська мова. Ну ладно, мені на урок, наверное, надо готуватися. Уже мало минут осталось. Давай, пока. Ой, мені пора. Добре, готуємо українську мову, підручник, зошит, ручку. Ну, так як у нас така тема, то ще й беремо і олівчик і лінійку. Давайте. Так, записуємо число, класну роботу. А у нас сьогодні 13 жовтня, класна робота. Записуйте. Записали? Так. Добре. Відкриваємо підручник сторінку 66. Давайте, відкривайте. Так. А, записуємо вправа 1. Написано. Запишіть пари антонім, які ви знаєте. Ну, це самостійна робота. А ні, не написано, що це самостійна робота. Ну, добре, давайте всі разом виконаємо. Так, давайте. Так, які антоніми ви знаєте? Якщо хтось не запомнив досі, що таке антоніми, антоніми — це слова протилежні за значенням. Наприклад, білий, чорний. Це отаке от. А! Оце, я вже вам дала приклади антонім. Ну, добре, записуйте. Ну ви ще й це свої додайте антоніми. Добре. Гарячий, холодний, солодкий, солоний. Да-да-да, записуйте, а я зараз кое-що там рішу. Що там?
12 seconds later.
Так, робимо другу вправу. Добрий день. А, добрий день. Можна у вас взяти глобус? Так, зараз пошукаємо, де цей глобус. Десь тут должен бути глобус. Ага, вони доки там обговорюють, де глобус. Я поки що там пам-пам-пам-пам.
Bum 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 bum.
Не знаю.
Пс, пс, Тая, Тая. Що? Ти знаєш, що робить в другій вправі? Не знаю. Ну, ладно. Пс, Малинка, Малинка. Що? Ти знаєш, що робить в другій вправі? Ні, не знаю. Борщара, котяра. Що? Ти знаєш, що робить в другій вправі? Ні, не знаю, Емілі. Мамо, опять надо самі все робити. Ну, що це таке? Ну, що це таке? А я немає глобуса у нас. Можете пошукати в других класах якийсь? Да, добре, пошукаю вже. Все, давайте. До побачення. До побачення. Так, на якій вправі ми зупинились? Добре, йдіть в їдальню. Ура! Не біжіть, упадете. Ай! Я ж сказала, не біжіть, потихеньку, ніхто вашу їжу не забере. А вдруг забере? Не забере, йди. О, наконец-то вже перерва. Можна спокійно полежать. Жаль, що Олівка заболіла. Ага. В одній неділі ходила, а в другій не хоче. Хочеть. Та вона не хочеть, а вона заболіла. Зрозуміла? Да.
Ура, в їдалку! В їдалку!
В їдалку! А, ні, не туди, їдалка там! Туди, їдалка! Ого, куди вони вже всі поперлись? Так у них вже їдалка. А, точно. А у нас тільки через один урок їдалка буде. Да.
2,000 years later.
Інтересно, де наша вчителька? Та вона по-любому десь пішла кудись. Ну да. А. Заходим. Good morning. Ой. Good morning. Nice to meet you. Nice to meet you too. Добре, приступаємо до уроку. Lesson 2. Page 20. Task 1. А яка сторінка? Я ж сказала, 20. А. Слухаємо аудіо.
Ах, це англійська складна. Та ладно. Run, runs, ran, running.
Бігати, бігаю, бігаєш, бігає, бігаємо, бігаєте, бігають, бігав, бігала, бігало, бігали, бігатиму, бігатимеш, бігатиме, бігатимемо, бігатимете, бігатимуть, біжимо, бігаючи, бігаюча, бігаючи, бігаюче, забігли, забігла, забігло, забіг, біжи. Можливо, щось забув. Не випендрюйся і вчи англійську.
Прослухали? Так. Що там казалось? Добре. Беремо ваші робочі зошити з англійської мови, оті, що у вас до книжки, і записуємо те, що я вам записала. Так, записуємо. Я вам записала на листку. А кому не видно, можете підійти.
2 hours later.
Так, всі ви дописали те речення? Так. Добре, можете йти. Goodbye. Goodbye. Goodbye, goodbye. Интересно, який у нас следующий урок? Надо глянуть бы. Понятно, у нас следующий. Ага, музика, да? Ну, добре, якщо музика, то вже добре. Все рівно. Ще витер. А, це він вже старшаки пішов в їдальню. Виу! Ех, якщо б тут була моя подружка, та так би було класно. Ку-ку. Ти чо пугаєшся? Та я про тебе балакала, ти тут появилась. Магія. Вне Хогвартса, блін. Та ладно. Зато я рядом з тобою, і то хорошо. А де твоя Лора? Не моя, а наша Лора. Щас приїдеть. Тільки там що-то з Твіксом балакають. Да, Твікс, я потом приїду. Все, давай, пока. Все. Девки, привет. Що у вас там було? Та так. Обычно. Все обычно. Понятно. Та, да. Все обычно, обычно, обычно. Кожен день одне і те же. Тільки разний розпорядок дня. Розклад, то есть. Ну да. Старші. Стоп. Так нам же їсти надо, Лора. Ой, все, ми хавать. А, ладно. Уже буду ждать, доки хтось прийде, побалакає зі мною. Що ще робити?
A few moments later.
Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день.
Добрий день. Добрий день. Так. Так, діти. Починаємо наш урок. Музичне мистецтво. Так як у вас книжки немає, в принципі, у нас немає книжки, то що ми без неї можемо справитися, то ми можемо то заказати книжку. Ну, це ще треба спитати у директора, коли ми будемо йти на нараду. Так, добре, давайте зараз поспіваємо трошки. Коляди Україна! Коляди! Так, так як ми вже проспівали, можемо приступати до нашої теми. У всіх є телефони? Та ні. Так? Так. Так. Хтось сказав ні. Та, ні, ми перепутали. Ну, якщо у всіх є, а інтернет є? Немає, немає, немає. Добре, зараз я підключу до вас, до свого інтернету.
Ах, це англійська складна.
Так, підходьте до цього столу і беріть сюди всі свої телефони, і я зараз вам підключу інтернет. Ага, пароль такий. Ага. Зрозуміло. Добре, далі. Ага, зараз я тобі теж підключу. Все. О, дякую. Будь ласка. Дай. Ой. Давай. Дякую. Все. Іди. І зараз тобі підключу. Так ви мені підключили. А, ой, точно. Ну, добре. У нас невеличка діагностувальна робота. Зараз я вам скину тест. Все. Дивіться на Viber і виконуйте тест. О, прийшло. Який інструмент є українським? Бандура. Єсть! Ага, який є український інструмент? Бандура ми ж учили так багато раз. Ага. Угу. А це?
Єсть. А я поки що відкрию наш електронний щоденник. І я ж скину вам два тести, і як ви доробите ці тести, ви скажете мені, які у вас оцінки були. Добре? Добре, добре. Ну і добре, дівчата. Угу. Я зробила. Яка у тебе там оцінка по першому тесту? 11. Ага. Дуже добре. Зараз поставлю. О. Тепер роби другий тест. Я вже скинув вам другий тест. Я вже зробила теж. Яка оцінка? 7. Перероблюй. Я зробила. Яка у тебе там оцінка? 12. Добре, роби другий тест. Чорнишка, ти доробила? Да. Яка у тебе там оцінка? 12. Зараз поставлю. Так, все. Угу. Зробила другий тест? Да. Яка там у тебе оцінка? 12. Добре. Угу. Яка у тебе там оцінка по другому тесту? К'юті. 12. О! Оце сама найкраща оцінка. За два тести 12. Яка молодець. Ти вже доробила другий тест? Да. Скільки оцінка? 11. Добре. Так як ви виконали тести, ми можемо подивитися відео, як танцюють гопак. Зараз я включу вам на маленькому телевізорі. Все, дивіться. Ого! Так ми ж дивились, ти ж бачила. Та, да, бачила, но все рівно це дуже здивує. Ну да, правда. Так, добре, ідіть вже. До побачення. До побачення. Дуже класно. Так, ну на цьому все. Друга серія вже закінчиться. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити нові серії. Нажміть на дзвіночок. Ну, на цьому все. Всім пока!